Що ми сьогодні будемо з вами робити, як називається цей процес і що будемо створювати?
У нас сьогодні буде майстер-клас по виготовленню шоколадних цукерочок. Ми будемо робити цукерочки з праліне. Праліне – це в нас молочний шоколад з горішками подрібленими. Занурювати будемо наші цукерочки в чорний шоколад, білий та молочний і в різні посипочки. У нас є рисові кульки, є кокос і є цукор.
Аби шоколадна плитка тримала форму, а цукерка танула в роті, а не в руках, температура заготовки має бути не вища за 24 градуси. Утім, занадто знижувати її теж не можна.
В холодильнику хочу зауважити, що шоколад ні в якому разі зберігати не можна. Він втрачає свої смакові властивості і втрачає свій зовнішній вигляд. Він буде не такий привабливий, він буде з білим нальотом.
А от формочки для витіснення цукерок мають бути холодними, аби шоколад не прилипав до стінок. Найчастіше розрізняють три види шоколаду – чорний, молочний та білий.
Склад чорного шоколаду, какао-боби і какао-масло. Тому він має такий насичений смак і насичений темний колір. Саме склад молочного шоколаду, какао-боби, какао-масло, відповідно в меншій кількості, і молоко. Тому він солодший, його можна давати діткам, і він якби має світліший колір. Склад білого шоколаду, перепрошую, какао-масло і молоко. Тут немає какао-бобів, тому він, як на мене, то дуже солодкий.
Неодмінним складником є і соєвий лецитин – речовина, котра скріплює шоколад і не дає йому розсипатися. А ще термін придатності у кожного виду різний.
Термін придатності чорного шоколаду 9 місяців в чистому вигляді, якщо є там і різні додатки, там вишенька або горішки, або ще щось, то 7 місяців. Термін молочного шоколаду 6 місяців, а білого шоколаду 4 місяці.
Та й ціна у кожного різна, утім 20 гривень 100 грамів справжнього шоколаду вартувати не можуть. Чи може 100 грамів шоколаду коштувати 18-20 гривень плитка?
На жаль, таких цін у нас немає. В середньому плиточка шоколаду 100-грамова буде коштувати десь близько 40 гривень.
Та хіба це зависока ціна для щастя? Воно ж безцінне, а шоколад у невеличких порціях здатен підіймати настрій.
У нас вийшло 7 цукерочок. Буквально за 10 хвилин при розмові ми зробили з вами такі цукерки. Зараз вони застинуть і ми можемо скуштувати, що в нас вийшло.
До речі, спробувати себе у ролі шоколатьє може кожен охочий. У нашому місті вже діють майстер-класи з виготовлення шоколадних цукерок і для дітей, і для дорослих. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».